Сьогодні ми поговоримо про лорда Шеня, а саме я хочу розібрати, чому він все-таки не зміг втікти від своєї так званої долі та що нам хотіли сказати його історією. Почнемо з того, чому пророцтво Шеня було невідворотним, бо це дуже цікава деталь, яку, мені здається, дуже мало людей помітило. Я сам про це здогадався тільки коли вже серйозно підійшов до теми відео. До цього я, як думаю, і більшість з вас, думав, що світ панди кунг-фу магічний, тому така річ, як передбачення майбутнього та видіння, здаються доволі реальними. І так, це правда, світ панди кунг-фу доволі магічний. Але в той самий час ми бачимо Угвея брехуна, який каже спеціально, що він бачив видіння про те, що Тайлунг повернеться, щоб запустити процес його повернення. Бо без цих слів Шифу не відправив би гусака перевірити Тайлунга і таким чином не дав б йому можливості втікти. Тому і ця панночка здавалася мені підозрілою. Вона також підходила до пророцтв більше з боку логіки, ніж з боку невідворотності долі. І що я вам скажу? Ну так, її видіння справді є магічними, ну це очевидно. Але те, чому Шень не зміг цьому запобігти, це вже більше питання логіки, ніж невідворотності долі. Це дуже складно насправді пояснити, і тема постійно ніби з'їдає сама себе, але спробуйте зрозуміти, що у мене зараз в голові. Коли вона показує пророцтво батькам Шеня, в той самий час сам Шень за цим підглядає. Тобто він, так само як і вони, є спостерігачами за пророцтвом, що робить Шеня вже прямим учасником цього пророцтва та впливає на його результат таким чином. Тому що пророцтво вже знає, що він підглядає, і тому воно знає, що після цього він піде і вб'є всіх панд у містечку. Таким чином спровокує події, які створять ту саму панду, яка його переможе. Бо саме через це По зміг потрапити в долину миру, і без цих трагічних подій він не міг би навіть мати можливості стати воїном дракона, бо був би в зовсім іншому місці. Тож виходить, Шень боровся з пророцтвом, яке вже враховувало той факт, що він буде з ним боротися. Ось чому він не міг би його перемогти ніяким чином. Бо пророцтво зациклилося на моменті, що Шень буде намагатися його перемогти, воно вже це знало. А Шень не розумів, що єдине, що потрібно, щоб воно не збулося, це просто нічого не робити. Бо він рухався прямо якраз по шляху пророцтва, але маючи ілюзію, що робить все можливе якраз, щоб було все навпаки. Погодьтеся, це трішки складно зрозуміти спочатку, але коли ти повністю вже це усвідомлюєш, ти розумієш, що це, блін, геніальний концепт, бо тут справа не в долі виходить, а в тому, що магія пророцтва зламала сама ж себе, створивши поістині невідворотній процес. Єдине, що я не можу пояснити для себе, це чому взагалі пророцтво взяло саме таку ситуацію для Шеня. Я можу тільки висунути здогадки, що Шень боявся панд вже до цього, або пророцтво просто враховувало його кровожерливу натуру, тому це був найбільш ймовірний ланцюг подій.
В будь-якому випадку ця ідея крутезна, мені дуже сподобалося. Вона показала з більш логічної точки зору, що зазирання в майбутнє по суті завжди створить парадокс, причина якому сам факт того, що ти бачиш майбутнє. Тобто твоє майбутнє до того моменту, як ти його побачив, є іншим, і ти ніколи не дізнаєшся, яким воно є. Тому що якщо ти вже поглянеш в це майбутнє, то беззворотньо зміниш його. Вже буде враховуватися на все пророцтво вперед той факт, що ти в цей момент побачив своє майбутнє. Відчуваю себе генієм, насправді трішки, що я дійшов до такої складної думки, і я сподіваюся, я її пояснив достатньо просто для вас, щоб сильно вас не напружувати. Але я справді раджу вам добре над цим задуматися, бо це по суті свідчить про те, що будь-яке пророцтво, якби воно звичайно взагалі існувало, все одно би не працювало. Воно або би змінювало все наше життя вперед, або взагалі нічого не робило. Це вже залежить від того, чи ви повірили в нього чи ні, і чи коли ви починали дивитися це пророцтво, ви вірили, що воно справді може показати вам правду. Щодо самого Шеня, звичайно, ми розберемо його особистість, то це, очевидно, особа з дуже хворою психікою. Ось він чистий лиходій, кровожерливий вбивця з маніакальними амбіціями, який цінує тільки своє життя, за яке він так відчайдушно хапався, що аж сам привів себе таким чином до його закінчення. У мене дуже велика претензія до його батьків, які просто його вигнали після всього, що він зробив, і це було дуже токсично егоїстичне рішення, бо вони, як король та королева, мали дбати про всіх жителів та в цілому про добробут у всьому світі, в ідеалі. А вони просто його вигнали, по суті, таким чином врятувавши, бо він зробив просто неймовірно жахливу річ, за яку він мав отримати максимально суворе покарання. Якщо брати його взаємодію з По, то вона була особливою, тому що вона була набагато більш особистою. Це єдиний раз, коли По боровся з ворогом в першу чергу як По, а не як воїн дракона. Бо якщо інші два лиходії – це ціль зупинити зло, яке росте та нищить, то ось це була боротьба в першу чергу на особистих підставах, бо Шень приніс йому величезний біль. Як персонаж він дуже деталізований, візуально він дуже класний. Його дизайн мені подобається найбільше з усіх лиходіїв панди. Наскільки круто виглядають навіть звичайні елементи металу під час бою, по типу іскор від того, як він дряпає землю своїми залізними кігтями. Це все дуже візуально круто виглядає. Чи скажу я, що Шень класний лиходій? Так, я скажу це. Це очевидно. Нічого прямо аж сильно особливого, але вся його ідея мені подобається і він прекрасно виконує поставлену перед ним задачу. До того ж, це набагато темніший лиходій, ніж всі інші, і DreamWorks не побоялися показати таку дуже дарк тему на дитячу аудиторію. Я коли був малим, навіть не знав, як це називається, коли вперше дивився цей мультфільм. І я тоді навіть близько не усвідомлював весь масштаб і наскільки Шень насправді жахливий лиходій.
Я дякую своїм меценатам та меценаткам за фінансову допомогу цьому каналу. Якщо ви також захочете мене підтримати таким чином, то посилання на BuyMeACoffee знаходиться в описі. Я бажаю вам гарного, чудового, просто запашного, неймовірного дня та бувайте! Зустрінемося в наступних відео.